Вшанувати своїх героїв місто у стані війни в інший спосіб не може. Квіти, лампадки, молитви, розмови побратимів і сльози рідних. Тут завжди багато сліз. Ті, хто втратили своїх, сюди приходять часто – провідати, подумати, поговорити. В такий день людей, яких теж сміливо можна назвати героями, краще залишити у спокої.
Важко дивитися в очі рідним і близьким, і особливо важко усвідомлювати, що стільки вже немає хлопців і дівчат, які віддали заради нас своє життя. Вічна і їм пам'ять, і світла пам'ять.
Окрім родин, нині тут люди різних поколінь і різних армій. Вони прийшли віддати честь тим, хто став щитом для України ще з дві тисячі чотирнадцятого. У цей день ми вшановуємо пам'ять всіх захисників та захисниць, і тих, хто боровся сотні років тому, і тих, хто донині продовжує боротьбу.
Кожен день гинуть хлопці, і кожен день можна визначати як День героя. Ну, без перемоги не буде України, а щоб перемогти, треба йти воювати.
Тут, тут куди не глянь, всюди друзі, це є біль. Це біль наш, наш, нашого народу. І дуже сумне свято. То навіть не, то навіть не свято.
То не свято,
День Героїв – це день пам'яті про всіх українців, які віддали за державу найцінніше – життя і можливість подякувати тим, хто без вагань став на захист країни.